Давайте Ні, Сашенька, щаслива тобі дорога.
Діти, що треба говорити?
Сашуня Коротенко. Сашенька, тебе поздравляємо. Ти на сьогодні став дорослим. І ще одна красива дівчинка Настенька. Мальвіна Настя. Поздравляємо тебе, Настенечка, сьогодні. Так. Ілюша, підходь, зайчик. І ти сьогодні став дорослим. Поздравляємо тебе. Альошенька, ти виглядаєш, не забули тебе? Ні, не забули. Ти сьогодні став дорослим. Поздравляю тебе, умничка. Давай. Поздравляю. Ты умничка, пожалуйста. І ще один у нас Ілюша у нас є. Ілюшенька, підходь, привітати. Ілюшенька, поздравляю. Взрослый став уже. Сама маленькая девочка в группе. Ирочка, підходь. Поздравляю тебя.
Неля, Неля.
У нас Ромчик, да? Ромчика поздравляем. Ромчик. Мабуть, тоже будешь президентом або ти тут грати. Умничка, ты хорошо учиться. Олежка, Олежка, выходь сюда. Ну, не маленький. Олежка, поздравляю тебя. Дашуня, выходи сюда. Сама скромная девочка, Даша. Поздравляю тебя. Хай тебе буде все саме лучше в житті. У нас тут. Так, Богданчик у нас теж диплом отримує. Поздравляю, Богданчик. І Стасик у нас ще є. Стасик, поздравляю тебе. Ну що ж, і дітям, і батькам щасливої дороги.
Софія. Софія. Так, тихо. Котик.
Вставай наш садочку, спасибі за все. Хай день тобі кожен удачі несе, а ми хоч і підемо до школи, тебе не забудемо ніколи.
Правильно. Піднялись. Піднялись. Потім будете дивитися вдома. Все.
Ми у дитсадку, наче у віку, ми і добрі, радо ростемо, сонечко ясне, небо голубе, землю як святиню вітаємо. Ми діти землі, мов квіти малі, маму, тата любимо, Рідний садок, мріях своїх кроки несемо. Край
Співають усі.
оберіг, любимо його, щиро славимо, всі його кути, вулиці, хати, як своє дитинство знаємо.
Є. Ігор.
Ми діти землі, квіти морі, маму, тата любимо, наш рідний садок, мріях своїх кроки несемо. Дитсадку привіт, через кілька літ, ми пошли зорі, нами обрані, де б ми не були, з нами назавжди, погляд вихователів зоряти. Ми діти землі, квіти морі, маму й тата любимо, рідний садок, мріях своїх кроки несемо.
На цьому наше свято закінчено. Але тихо.
Діти, свято закінчено, але нас чекає сюрприз. Зараз ми запрошуємо батьків вийти, будь ласка, на вулицю і трішечки нас почекати. І ми спустимося до вас.
Кришталеві далині, кришталеві ночі нагадали знов мені захоплення дівоче. Сяду тихо край вікна у свого порогу і милуюся дощем, що зібрав з дорогу. Казковий дощ прийде самотньої краси. Казковий дощ кохав мене і роси. Краплі води, казковий дощ у самотної весни. Далі води день за днем, сльози мов краплини. Я милуюся дощем, я до нього Золотаві куполи, листя променисте, із краплин дощу сплели зоряне намисто. Казковий дощ прийде самотньої краси, казковий дощ кохання неба і роси. Ляжуть на трави краплі води, казковий дощ самотньої краси. Казковий дощ прийде самотньої краси, казковий дощ кохання неба і роси. Ляжуть на трави краплі води, казковий дощ самотньої краси. Кришталеві далині, кришталеві ночі нагадали знов мені захоплення дівоче. Сяду тихо край вікна у свого порогу і милуюся дощем, що зібрав дорогу.